Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу показати бій мого товариша, з ким ми разом граємо. Я в цьому бої зіграв дуже жахливо, навіть дивитися не треба. А от товариш показав себе просто на максимум, мені здається, того, що можна було зробити на танку ІС п'ять. І це як гарний приклад для тих, хто вважає, що якщо в тебе нема грошей, щоб там задонатить, купити собі якийсь прем, прем-аккаунт і тому подібне. Тобто, дивіться, цей бій зіграний, тут немає прем-аккаунту. ІС п'ять це преміумний танк, котрий доступний просто за десятий рівень клану і десятий рівень особистого пропуску у цьому клані. Ти його купуєш там за срібло. І людина ось так добре зіграла, п'ять фрагів, ну, ви самі бачите. Я, я там вообще взагалі жахливо зіграв в цьому бої, тому <laughs> не, не звертайте. Я, я навіть спочатку думав показати, як я почав бій, е, і продовжити вже боєм свого сокомандника, а потім зрозумів, що ні, туди навіть, <laughs> навіть не дивіться. Ось. Разом з вами я дивлюсь цей бій буквально перший раз е, зі сторони мого друга. І все починається, ну, як зазвичай. Єдине, що вийшло, що я, поїхавши вниз разом з ЛТшкою, ну, коротше, слабенько зіграв, вся та ситуація була не, не дуже на нашу користь, і ми там злились. ЛТшка, здається, ще втік, не пам'ятаю, що з ним далі сталося. А от я після одного вдалого пострілу і декількох непробиттів закінчив той бій. До речі, непоганий початок. Це, щоб ви розуміли, на ІСу п'ять хлопець грає один з перших боїв. Тобто він його тільки-тільки взяв. Е, і багато ще плювався на цей танк. Каже, що типа у танка і ствол не опускається, броня вообще там тільки якась, вона наче є, але все одно всі пробивають. Ну, <laughs> самі скарги були. І гармату он не пробиває, тобто. Ну, але, але якось виходить ситуація, що на танк самі скарги, а, а бій витащив. От.
От зараз просто, ну, це диво <laughs> потрапити в лючок ще й з радянської гармати, ну, пощастило. Вон там уже мене давно немає, ружки теж немає, я навіть не звернув увагу на це. Дивіться, вже натанкована тисяча і набита тисяча сто дамагу. Сильно непогано, враховуючи те, що команда союзників всеціло намагається програти бій. Просто. От, <laughs> гляньте, знову непробиття і ще раз непробиття. Бураск отримує вдогоночку. Зараз, мені здається, буде перше влучення. Ні, досі, досі цього Іса п'ятого не пробивають. І знову не пробивають. І ось тут уже почалось. Я б от зараз, мабуть, ризикнув би фугасиком кинув. Або Марковського б спочатку добив. Ну, це той момент, коли союзник допоміг там майже востаннє. Бо сам союзник зараз, судячи з усього, теж в ангар уходить, да. Я, бо я чесно кажу, я, я не пам'ятаю цей бій, я його дивився від е, лиця свого сокомандника, але це було десь позавчора і зіграли ми після того ще більше ста боїв. От. Просто, просто вдало вообще, от такий постріл, ну, нереально крутий. Ви ще подивіться, аптечка. Блін, я не пам'ятаю, <laughs> коли в мене була просто окрема аптечка. Тобто додатковий ремонт так, але ще у мене я використовую пришвидшену перезарядку. Петрухан вважає, що ця пришвидшена перезарядка, вона зайва, краще мати ще аптечку, але ну, я, я б таки би мав би тоді ще два додаткових ремонти. У будь-якому разі, дивимось ситуацію. Т сорок дев'ять швидкий, він міг би втікати і з різних сторін обстрілювати, але він став на захват. Це, мабуть, врятувало всю ситуацію, що Т сорок дев'ять дуже, дуже, м'яко кажучи, нерозумно повівся в цій ситуації. Але все одно, дивіться, товариш на IS-5, він обережно, обережно, щоб, ну, не отримати якесь серйозне враження, оскільки він розуміє, що він може того Т сорок дев'ять за один постріл не забрати. І він все це робить акуратно.
Враховуючи <laughs> все. Я навіть не знаю, як це коментувати. Просто, звичайно, що там шанси невеликі, щоб він би шотнув Т сорок дев'ять, але знову танканув дамаг уже дві тисячі п'ятсот. І, і просто Т сорок дев'ять робить помилку і уходить в ангар. Ось так. Ось такий офігенний бій. Е, блін, без премів, якби без пап, мами, кредитів. Людина набила більше двохсот тисяч срібла чистими. Людина отримала master, Колобанова, Редлі Волтерса, воїна, звичайно, сталеву стіну, основний калібр, купу всяких ще додаткових медаляк. Ну, це, це точно потребує лайку. Я... У мене були схожі бої, може, не на цьому самому танку. На жаль, я тоді не записував. Треба було раніше це робити. Ставте лайки, підписуйтесь, далі будуть ще. Дякую за перегляд.